Прийшла я в хатку з теплиці, гаряче, оце хвилин десять, мабуть, сиділа, обсихала. І я вам казала, покажу вам оце, що можна з різдвяниками робити для того, щоб були гарніші кущі, щоб вони краще цвіли, омоложувати. Це мої маточні кущики, одні із одних. У мене їх багато. Дивіться, відірвала одного, росте три. Тут два, тут два, тут два, тут три, бачите? Гляньте, три, два, три, теж три. Другий кущик, третій кущик. Отака красота. Їх треба періодично, от таку профілактику їм робити. Це я посадила в кашпо, а ви уявляєте, який він буде красивий, як оце все повідростає. Всім гарного дня, мирного неба. Показую, хто хоче, робіть. Факт. Оце факт вам.